Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту. Від нових можливостей ChatGPT, Claude і Copilot до революційних рішень від Google, Netflix та OpenAI, які змінюють майбутнє технологій, творчості і розваг. Google представила Earth A I – платформу, що поєднує супутникові дані, прогнози погоди та аналітику Gemini, допомагаючи вирішувати глобальні проблеми від кліматичних катастроф до урбаністики. Ключова функція Geospatial Reasoning дозволяє ШІ мислити просторово, поєднувати карти, знімки та моделі для аналізу ситуацій, наприклад, прогнозу повеней або поширення епідемій. Серед партнерів ВООЗ, Planet і Airbus. Google Earth A I стає розумним агентом планети, що допомагає людству краще розуміти Землю. OpenAI представила Company Knowledge – потужну нову функцію для ChatGPT Enterprise, Business та Edu, яка об'єднує інформацію з корпоративних сервісів, як Slack, Google Drive, Gmail, Salesforce чи GitHub, у єдине середовище. Тепер ChatGPT може аналізувати документи, листування і файли одночасно, створюючи аналітичні звіти з цитуванням джерел без перемикання між додатками. Функція не тренує моделі на даних компаній і повністю відповідає стандартам безпеки. OpenAI позиціонує це як крок до ШІ, що розуміє компанію, роблячи ChatGPT справжнім партнером у бізнесі, який усуває роботу навколо роботи та допомагає приймати рішення швидше. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Netflix офіційно йде all-in на штучний інтелект, інтегруючи ШІ у виробництво контенту, персоналізацію і рекламу. Генеративні моделі вже використовуються для створення візуальних ефектів, сценарних ідей і трейлерів, адаптованих під різні країни. Керівники компанії Тед Сарандос і Грег Пітерс наголошують: ШІ не замінює творців, а підсилює креативність, прискорюючи зйомки і знижуючи витрати. Netflix стає піонером ШІ кінематографу, випереджаючи конкурентів Disney плюс, Amazon і Warner Bros. Anthropic запустила пам'ять для Claude, перетворюючи асистента на персонального ШІ-партнера. Тепер Claude запам'ятовує деталі з попередніх розмов, стиль письма і контекст проєктів, створюючи окрему пам'ять для кожного завдання. Користувачі плану Max уже мають доступ, а Pro отримає його найближчими тижнями. Пам'ять можна редагувати, видаляти або повністю вимкнути, а для конфіденційних розмов діє режим інкогніто. Ця функція підвищує продуктивність на тридцять-сорок відсотків і робить Claude не просто інструментом, а постійним цифровим колегою, що розуміє користувача.
Microsoft оголосила масштабне оновлення Copilot Fall Release, представивши головного героя Mico, анімованого аватара, який реагує емоціями та робить спілкування з ШІ більш людяним. Компанія також додала довготривалу пам'ять, підтримку Gmail, Google Drive і Calendar, групові чати до тридцяти двох учасників, а також Copilot for Health і Learn Life для навчання та саморозвитку. Покращений Copilot Mode в Edge тепер здатен самостійно навігувати сторінками, бронювати чи аналізувати сайти. Microsoft підкреслює, це людсько-центричний ШІ, який поєднує емоційність, етику та продуктивність у кожній взаємодії. Microsoft також оновила Copilot Search, зробивши пошук у Bing та Microsoft триста шістдесят п'ять розмовним і розумним. Тепер Copilot генерує точні, перевірені відповіді з цитуванням джерел, комбінуючи корпоративні та веб-дані. Система скорочує час пошуку на сорок відсотків, дозволяє отримувати детальні звіти і миттєві посилання, а також підтримує українську мову. Компанія називає це пошуком, який думає разом із вами, де Copilot стає партнером у мисленні, а не просто інструментом. Ще одне оновлення від Microsoft – Copilot Mode у браузері Edge, який перетворює Edge на агентний ШІ-браузер. Тепер Copilot може самостійно керувати вкладками, аналізувати сторінки, порівнювати готелі чи продукти та виконувати завдання десь від бронювання ресторанів до заповнення форм. Функції Copilot Actions і Journeys дозволяють ШІ діяти автономно, але під повним контролем користувача. Це робить Edge не просто браузером, а розумним асистентом у веб-навігації. OpenAI придбала компанію Software Applications Incorporated, розробника Sky, інтерфейсу для macOS, який дозволяє керувати комп'ютером голосом і командами природною мовою. Технологія інтегрується в ChatGPT, надаючи йому змогу бачити екран, розуміти контекст і виконувати дії від надсилання листів до організації файлів. Команду Sky, яку заснували колишні розробники Apple Shortcuts, повністю приєднано до OpenAI. Це крок до епохи агентних ШІ, де ШІ стає частиною самої операційної системи. Lightricks представила L T X два, першу відкриту платформу для створення ШІ відео з повною синхронізацією звуку та зображення. Модель генерує реалістичні сцени, діалоги й емоції прямо з тексту, створюючи шестисекундне Full H D відео всього за п'ять секунд. L T X два підтримує чотири К, п'ятдесят F P S і працює навіть на звичайних G P U. Це відкрита альтернатива Sora та Veo, яка робить кінематографічне виробництво доступним кожному.
OpenAI оновила Sora, перетворивши її з відеогенератора на соціальну ШІ-платформу. Тепер користувачі можуть редагувати відео до шістдесяти секунд прямо в додатку, створювати колаборації у вкладці Communities і додавати будь-яких персонажів, тварин чи об'єкти, які ШІ анімує у відео. Android-версія вже на підході. За словами керівника Sora Біла Піблза, це TikTok нового покоління, де ШІ підсилює креативність і перетворює уяву на вірусний контент. Stability A I та Electronic Arts уклали стратегічне партнерство, щоб інтегрувати генеративний ШІ у розробку відеоігор. Команда Stability A I працюватиме в студіях Electronic Arts над створенням розумних пензлів для художників і дизайнерів, що дозволяють перетворювати текстові описи на три D-об'єкти і ігрові світи в реальному часі. Це скоротить виробничі витрати на тридцять відсотків і відкриє нову еру людсько-центричного ШІ у геймінгу, де технологія розширює творчі можливості розробників. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.